Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас двадцять друге березня двадцять п'ятого року. Посадили сьогодні двадцять саджанців е, двохрічних дереве, дерев Еводія Даніеля. Ось так вони виглядають. Ось такі деревця, це їм вже два роки. Вирішили спробувати посадити. Бачили, що в інтернеті багато написано про них цікавих і гарних слів, про те, що вони дуже багато виділяють нектару, а також пилку, що вони там чуть не десять чи в сто раз більше дають, чим липа. Вирішили спробувати. Придбали, побачили оголошення в Фейсбуці, придбали собі на пробу такі двадцять деревець. Якщо приживуться, то ще будемо в наступному році садити. І так кожного року будемо садити. Засадимо ними весь ліс. Нам порекомендували їх посадити в сонячному місці, де сонечко постійно світить. Ми їх так і зробили. Ось у нас така галявина. Тут постійно у нас сонечко світить. Ну, зараз вже не світить, тому що у нас є такий дуб прекрасний. І там ліс. Ну, вдень і з ранку тут все сонечко.